Толстого. Яка ваша позиція і чи ви викреслили російську літературу зі свого власного життя?
Ну, я почну з того, що казав уже сьогодні вранці вашому випусковому редакторові, який мене запрошував на ефір, що я, напевно, не є експертом з російської літератури будь-якої, тому що я з дитинства ріс здебільшого на книжках західних авторів, як класики, так і якась сучасна література. І так уже склалось. Тобто зараз це нібито як ледь не чеснота, що я не читав класики російської, так, але так просто сталося. Стосовно того, що ви запитали про частково я згоден з паном Петром, з Петром Кралюком, що це не Пушкін і не Достоєвський виховав цих звірів, які зараз вбивають наших людей на території нашої країни. Тобто поява Путіна і поява безлічі ось цієї величезної маси людей, які підтримують Путіна, не робить Пушкіна ані поганим, ані добрим з погляду, з літературного погляду. Але з чим я не погоджуюся, це те, що так, Пушкін не є ні добрим, ні поганим, але також є Буча. І от після Бучі, мені здається, що як будь-які розмови про російську культуру, вони безглузді. Вони не мають предмета розмови. Немає ніякої культури, російської культури після Бучі. Буча помножила всю російську культуру на нуль. І тому, ще раз підкреслю, це не означає, що Достоєвський з літературного погляду поганий. Але я однозначно підтримую повний кенселінг всієї російської культури зараз в Україні.
Пане Максиме, ну ми знаємо, що все-таки деяких авторів лишили в програмах вивчення шкільних, літературних. Як ви вважаєте, якщо їх залишили, як мають вчителі подавати ці твори і цих людей, цих авторів? Я розумію, що ви не педагог, але, зокрема, от ваша думка, ваша позиція.
Наголошу ще раз, мій погляд, що їх не потрібно було залишати. І знову ж таки, йдеться не про якусь літературну якість, не про ті якісь цінності, що ці твори потенційно могли би нести. Йдеться про те, що у нас з Росією кривава війна, що росіяни кожного дня вбивають наших військових і наших цивільних людей. І тому, правду кажучи, ваше питання мене застукало зненацька, тому що я не знаю, що відповісти. Я не знаю, як поводитися вчителеві, який, уявімо, поділяє мої зараз погляди, і йому приходить програма, де він має щось розказувати про війну і мир, там, чи про, я не знаю, злочин і кара війну, мир Гоголя, чи злочин і кара Достоєвського.
Ігнорувати, якщо він має таку змогу, якщо він має право, я би ігнорував. Але, знову ж таки, я не вчитель, я не маю стосунку до системи освіти, тому я не можу тут давати кваліфікованих якихось порад.
Пане Максиме, стосовно світової культури, взагалі, хочу спитати вас, що робити українським авторам для того, аби вийти на той рівень впізнаваності оцих російських творів, творів російської літератури, таких, ну, Достоєвського, Толстого, щоб просто більше говорили про українську літературу, і вона цінувалася не менше, не гірше, ніж от ці твори вище згадані.
Ну, це складне запитання, і навряд чи я дам впродовж 2-3 хвилин якусь вичерпну на нього відповідь. Але, ну, почати якраз потрібно саме з повного ігнору російської культури і російського наративу, тому що нас, зокрема, так, я погоджуюсь, значить, з паном Кирилюком стосовно Івана Франка, так, що він абсолютно співмірна величина з тими авторами, які Росія вважає своїми авторами, які Росія вважає їх великими. Ось, але і я переконаний, що таких, як Іван Франко, було би значно більше, якби, скажімо, не було Голодомору, якби, скажімо, в 37-му році не було Сандармоха. Тому це перший крок, напевно, повне відмежування від культури Росії. Другий крок – це, безперечно, ми мусимо розуміти, що для того, щоб вийти на інші ринки і закріпитися на них, ми маємо говорити мовами цих ринків. Так? Тобто це покладає величезний, ну, не тягар, а це є певний обов'язок держави забезпечувати можливість найкращим нашим авторам чи авторкам бути перекладеними за кордоном. Скажімо, цю функцію виконує вже частково УІК, Український інститут книги, але, ну, зараз, знову ж таки, під час війни це все зупинилося. От, загалом має бути якась державна підтримка, державна програма, яка дозволила би хоча б комусь просто вийти на той ринок і закріпитися. І друге, ми мусимо розуміти, що це стосується не лише України, а ну, будь-якої країни, яка намагається поширити свою культуру. Зараз час змінився, зараз недостатньо просто опублікувати книгу і думати, що до неї в книгарні вишукується черга. Такі часи давно минули, незалежно від того, яка це книга, який це автор, з якої країни він підходить. І це означає, що ми, автори та авторки, маємо бути проактивними, ми маємо вивчати мови, ми маємо їхати до цих країн і пояснювати банально, розтлумачувати читачам в цих країнах, чому вони мають перейматися нашою культурою. І зараз для цього є Ну, неправильно говорити, що війна дала шанс, тому що
Але сприятливі умови, так?
Так, тобто жодна загибель, жодна смерть не варта цього, так? Але, ну, об'єктивно кажучи, що так, зараз є сприятливі умови для того, щоб ми просували свою культуру за кордон.
Пане Максиме, спасибі за вашу думку, за те, що долучились до нашого марафону. Це був Максим Кідрук, письменник. Ми говорили про кенселінг російської літератури і що робити з сприйняттям російської літератури в світі.